Які вони Суми? Суми – це рідкісні враження і постійне щире здивування. Це місто в чомусь по-дівочому скромне. Про нього не пишуть оди і рекламні проспекти, його не піарять в агентствах, сюди не звозять екскурсії з усієї країни. Суми можна вважати незнаною Америкою українського туризму. Студенти машинобудівного коледжу Сумського державного університету презентують інтерактивно-пізнавальний проєкт «Відомі невідомі Суми». Відомі невідомі Суми – це віртуальний відеословник слів, пов'язаних з Сумами. Кожна лексема презентується у вигляді відеоблогу. Основне завдання віртуальної словникової статті – розтлумачити слово, викликати зацікавленість до предмета пояснення та наштовхнути на створення авторської словникової статті. У відеословнику представлено цікаві слова, пов'язані з містом на пслі, майже на кожну з букв українського алфавіту. З відеословником можна ознайомитись на YouTube-каналі МашТВ та у групі в Фейсбуці «Мова та Акули пера». Наші плани – удосконалюватися. Ми хочемо наповнити наш словник якомога більшою кількістю словникових статей. Ми мріємо, що до цього проєкту долучиться якомога більше фоловерів, адже розповісти про місто Суми є що і багато. До зустрічей на YouTube-каналі телеканалу МашТВ та Facebook-сторінці «Мова та Акула пера».